Полковник Штауффенберг. Клаус Філіп Марія Шенк граф фон Штауффенберг, полковник Вермахту, учасник та один з організаторів замаху на Гітлера 20 липня 1944 року, більш відомого як операція «Валькірія». Народився 15 листопада 1907 року у родовому маєтку Штауфенбергів поблизу Єйтингена у Швабії на півдні Німеччини у родині Клауса та Кароліни, представників стародавніх родів німецької аристократії. Клаус мав двох старших братів-близнюків Бертольда та Олександра. Сам Клаус був так само з близнюків, проте його брат помер наступного після пологів дня. Після закінчення гімназії у Штутгарті у 1926 році поступив курсантом до 17-го кавалерійського полку у Бамбергу. У 30-му році отримав перший офіцерський чин. 33-го року Клаус Штауффенберг одружився з юною баронесою Ніною Лерхенфельд, яка згодом народила йому 5 дітей. Вітав прихід до влади націонал-соціалістів на чолі з Адольфом Гітлером, оскільки сподівався, що нацисти зможуть повернути Німеччині велич, яку та втратила після поразки у Першій світовій війні. У 1938 році Штауффенберг закінчив Академію Генерального штабу. У 1940 році отримав призначення до Генерального штабу сухопутних військ. 1941 року граф отримав звання майора. З липня по листопад 1942 року Штауффенберг перебував у Вінниці, де працював на посаді керівника оргвідділу Генерального штабу сухопутних військ. Під час чисельних інспекцій на Східний фронт Клаус дізнався про жахливі злочини, які вчиняло керівництво Рейху на підкорених територіях. Він на власні очі вбачив документи, які засвідчували сплановане масове знищення мирного населення. Граф зрозумів, що гучні заяви нацистських лідерів про те, що вони несуть народам визволення від більшовицького ярма та цивілізацію, цинічна брехня. Саме у Вінниці граф Штауффенберг вирішив для себе остаточно, що Гітлера необхідно знищити. Він швидко знайшов однодумців, яких, як виявилося, було чимало серед офіцерів Вермахта. Під час перебування у Вінниці у Клауса почав складатися план, який потім перетворився на операцію «Валькірія».
У січні 1943 року граф отримав звання підполковника і був призначеним начальником штабу 10-ї танкової дивізії у Північній Африці. У квітні того ж року отримав поранення під час атаки американських винищувачів. 2 місяці пролежав у шпиталі, втратив праве око, праву долоню та два пальці на лівій долоні. Його оперував відомий німецький хірург Фердінанд Зауербрух. Незважаючи на тяжке каліцтво, вже у вересні 1943 року граф повернувся до війська, отримав звання полковника та посаду у штабі сухопутних військ. Неодноразово зустрічався із фюрером, доповідав про ситуацію із резервними військами. Члени руху опору, серед яких був Клаус, мали намір скористатися планом Валькірія, що дозволяв головному штабові збройних сил взяти під контроль Рейх у випадку можливих непередбачуваних заворушень. Штауффенберг офіційно представив план Гітлеру і отримав його схвальну оцінку. Участь Штауффенберга у змові полягала у тому, щоб постійно перебувати у головному штабі, телефоном координувати дії військових на території цілого рейху з метою проведення швидких арештів очільників політичних організацій, таких як СС та Гестапо. Він був єдиним заколотником, що мав постійний доступ до Гітлера. Клаус погодився особисто виконати замах на фюрера. Замах відбувся у бараку для нарад найвищого військового керівництва ставки Вольфшанце у Східній Пруссії 20 липня 1944 року. Переступивши поріг бараку, де вже відбувалася нарада Гітлера з генералами, Клаус поставив портфель із вибухівкою під стіл недалеко від фюрера і швидко залишив приміщення, посилаючись на невідкладний телефонний дзвінок. Під час наради один із учасників перечепився через портфель, підняв його з підлоги та поставив за ніжку дубового столу подалі від Гітлера. Унаслідок вибуху загинуло 4 особи, чимало офіцерів отримали поранення. Гітлер зазнав легких опіків. Штауффенберг та його ад'ютант Вернер Форхафтен залишили ставку та вирушили до Берліну літаком. Клаус довідався про невдалий замах лише по приземленню. Гітлер виступав по радіо і спростовував чутки про свою смерть. Штауффенберга було заарештовано і разом з ще трьома соратниками розстріляно тієї ж ночі за зраду вітчизні. Інші учасники заколоту, серед яких і брат Клауса Бертольд, потрапили до гестапо, були піддані тортурам і зрештою страчені.